Привіт, друзі! Сьогодні трошки більше я дам вам практики, чим просто поговорити. От ділюся своїм досвідом, як я рухався. Мені було цікаво, як розпізнати дуальність. Ми знаємо, що ум живе за рахунок дуальності, йому необхідно праве, ліве, біле, чорне, день, ніч, добро, зло і так далі. Ми знаємо, що це основні харчі для нашого ума. Як їх розпізнати, ці харчі? Пропоную таку невеличку практику. Перед тим, як зануритися в медитацію, сядьте зручно і прямо через секунд 20 дайте собі всередину різні картинки, якісь історії. Наприклад, спочатку щось те, що вас надихає. Щось таке позитивне, приємне, море, може гори, може якісь зустрічі, можливо, людина якась, яка вас надихає, можливо, якісь слова. Відчуйте, які йдуть емоції. Зафіксуйте ці емоції, зафіксуйте ці відчуття в собі. Запам'ятайте їх. Потім через секунд 30 дайте іншу емоцію, згадайте щось негативне. Прям різко негативне, прям радикально щось протилежне. І відчуйте ці емоції. Запам'ятайте ці відчуття. Що в тілі відбувається? Де що в тілі зажимає, або навпаки при позитивних емоціях як розширяється простір, як при негативних емоціях щось десь здавлює. Просто внутрішні відчуття, навіть якщо тіло просто розслаблене і ніяк не реагує, просто внутрішні відчуття. Попробуйте ці дуальності між собою порівняти, згадати їх, і тоді вже поринайте в медитацію. Медитація має бути на цих двох дуальностях. Тобто ви налаштовуєтесь по черзі, почергово на ці два відчуття. Спочатку на позитивне, потім на негативне. І ніби чуть-чуть ставите їх перед собою. Тобто ви вже не згадуєте самі історії, які були з вами під час цих емоцій. Ні. Ви згадуєте самі відчуття. Тобто Набір тих внутрішніх якихось реакцій на ті картинки. Хоча самі картинки не треба вже згадувати все. Ви настраюєтесь на ці дві різні абсолютно емоції. Налаштовуйтесь, ставите перед собою і дивитесь на них. Продивляєтеся першу, продивляєтеся іншу. Яка йде реакція того, хто дивиться на ці емоції, спочатку дивіться. Реакція того, хто дивиться на позитивну емоцію. Зафіксуйте цю реакцію. Фіксуйте і знову віддаліть поближче до тої емоції. Потім реакцію на позитивну, на негативну емоцію. І так само ніби ставите в ряд з попередньою емоцією. І потім далі. Далі ви спостерігаєте вже не за першою емоцією, не за першим відчуттям, а за цим другим. Так само в медитації. І так само віддаляєте перед собою, ставите їх. І продивляєтесь їх. Побачите, наскільки витончається, стає тонкою це відчуття. Той, хто за цим спостерігає, наскільки він стає нейтральним. І можна цю практику довести до піку, коли просто жодна з емоцій на тебе не впливає. Ти просто з ними спостерігаєш в нейтральному стані. Для тих, хто вже шукає ще глибше, поставте перед собою нейтральний стан і попробуйте провідчувати його. Теж корисна практика. Користуйтеся цими практиками. Ви ніде цього не прочитаєте, я вам даю з особистого досвіду. Всім успіху і адвайти! <laughs>